У мене запись. О, да, все включилося. Всем здорово. Короче, я вернувся. Ну, учтите, я ненадовго вернувся. Я не знаю, чи хтось знає, чи ні. Ну, я вже не знаю. Короче, розказую таку історію. Відео не буде три неділі. Ви не думайте, я там не пропадаю ні там через уроки. Розказую історію. Советую дослухати до кінця цього всього відео. Буду все по очереді, наводить вам інтригу розказувати. Одним вечором, двадцять восьмого травня, кстати, всіх з першим червня, літо началось. Короче, двадцять восьмого травня, часов вісім-дев'ять, ми з братом поїхали кататися на самокаті. А в мене є по вулиці така, е, знаєте, ровна дорожка з узгорочкою. Ну, я їхав з узгорки. В принципі, понятно. Я їхав. Все йшло нормально, нічого не предвіщало біди. Ну, коли вже спустився з горки, я їхав на скорості, я не знаю точно, я там не буду нічого там накручувати, там розказувати. Тут десь кілометрів двадцять, це точно як мінімум, чи п'ятнадцять, або двадцять п'ять. Ну, щось типа такого. Мене занесло вперед на самокаті. Самокат не видержав, бо то, що я метр сто сімдесят сантиметрів в одинадцять свій год, це, це, це вообще велике відкриття. Ну і самокатик е- не видержав мене. І винес він мене вперед. А вперед я впав на руки. Ви б побачили, як я лежав як п'яний алкаш на землі. І знаєте, як я впав зв'язочкою. І коли я впав, я почувствував в руках своїх таку легеньку теплоту. Ну, теплоту, буквально теплоту. І дивлюсь на руку, і щось там неровно. Кость торчить, а це був перелом. Кстати, в мене сломалися руки. Ну, це що я <laughs> розказую, моє. Двоє перелом руків. Кстати, я сейчас гулять не буду, не думайте, мене сейчас клешні. Короче, розказую. Прийшов я додому. Вся моя сім'я думала, що, ну, я забився слишком сильно. Потом, коли почала мене жорстко боліти рука, ну вже невыносимо, аж до сльоз, реально було, я тоді лежав, плакав, бо що в мене до сльоз боліла рука сильно. Ми пішли до місцевого врача, він нам сказав їхати в Олександровку. Кстати, ви ніколи не догадаєтесь, в якому місті живу, я не буду казати. Бо там був рентген, в мене немає рентгена в моїй місцевості. Короче, приїхали ми на рентген. Зробили ми рентген. Це число вже тридцять перше травня, кстати, було.
Нам доктор показав рентген, що на моїй правій руці, ой, ні, на моїй правій руці дуженький такий хороший зміст з косточки. Я вам потом покажу рентген, зараз в мене його немає. Ну, як мене явиться, сразу вам скину в YouTube Shorts. А на лівій руці не такий сильний. Був в мене, короче, хорошенький перелом. Нам доктор сказав, щоб я, я їхав на Кривбас. А в Кривбасі... Кстати, я вам скажу, де я лікарня, де я лічився якої. Лікарня номер вісім. Кстати, це знаходиться на сімнадцятих кварталах. Ну, що типа такого, там де тройка їздить тролейбус. Хто живе в Кривбасі, той поняв. Восьма лікарня, короче, на, на другому етажі я лічився. Приходить хірург, сказав мені, е, що в чотири часа, чи в, е, що як ото, він мене положить, ну і буде, типа, делать мені мі- міні-операцію. Ну, не то, що як не назвеш операцію. А вообще на, началось на часов шесть, чуть не по плану, бо там больница была слишком перегружена, короче. Заходжу, значить, ну, ту, типа, якби міні-операціонну, а лягаю там на доску. Мене поклали туди. Підняли мені плечі, ну, вище голови, ну ви поняли, думаю. Намотали мені на руку якусь фігню. І, кстати, я вам це розказую, якщо в когось буде такий перелом, не волнуйтеся. Мені вклали наркоз, що ти засипаєш. Я вам розкажу такі впечатлення. Я, знаєте, був в шокі. Вкалюють мені наркоз, щоб я заснув. А я спав, кстати, десь часик. Я почувствовал резкую слабость. Потом закрутилася так, знаєте, голова і глаза отключилися, все. Я ліг, типа, якоби ліг спать, ну я щось якось чорта минуту чую ще доктора, як він ходить мені під, під голову щось балака з медсестрами. І просинаюся все в палаті, як наркоман, конечно ж. Голова крутилася, встати не міг. І дивлюся, а в мене на руках два кілограми. І там два кілограми, ну це гіпс. І чотири кілограми в мене на руках прив'язано. Лежу, дивлюсь, як в шокі, як наркоман, одним словом. Прости, що я так кажу, ну йо-моє, у мене було тоді реально, як наркоман лежав, таке учащення, голова крутилася, ходив, шатався.
Дальше розказую. Ох, і в мене історія. Ех. Я решив встать і піти на рентген. Ми решили встать і піти на рентген. Ну, я там ще був не один, то понятно. Короче. Пройшли ми на рентген вечором, ну, коли я вже нормально очнувся, вже зміг нормально ходити. Я дивлюсь на той рентген, в мене рука ровна, як наче в мене навіть травми не було. Я вам потім покажу рентген м- мій, ну то, і там, де в мене була травма, ви офігієте, як в мене там согнуто рука. Я просто офігів, коли в мене була ровна рука. І нас оце відпустили. Я вам хочу так сказати секрет один. Коли вас колять наркоз, я вам пожелаю просто лежать два часа на кровати. Бо що півдороги будете ходити ригать, буквально. Тому що я ж в Кривбасі був, а я в машину ми сіли і поїхала до мого місця, назад, ну, додому до мене. Я просто півдороги сидів ригав. Так що советую вам просто два часика так пролежаться і тоді йти по своїм ділам, тільки не резко, нічого не делать. Бо от опять же ригать. І два часа ці не їсти. Да. Якось так. Розказав оцю причину вам, чого відео не буде. Ви бачили мої клешні, як можна так сказати. Ну, потім колись покажу. Якось так. Може, я буду знімати відео через сім днів, якщо мені, конечно, повезе. Бо через сім днів я буду їхати на Кривбас опять же, делать рентген. Не в Олександровку в Херсонській області, а на Кривбас. Якщо то все буде хорошо, я не знаю, якщо мені, конечно, повезе це. Мені знімуть гіпс, буду жити собі нормально. <laughs> Да. Мои все одноклассники в моей школе, хочу так сказать, праздновали последний звонок, а я праздновал в больнице. Ох, якось так. Розказав вам. Ну що, хоч тебе на аккаунті посидив. На моєму. Давно я не виходив на YouTube, ну самі понімаєте, мене причина там. Не думайте там нічого, що вас надурю, я потім вам в шорт скину. Ш- А чому мене висне? Що з моїми руцями? Давайте в магаз зайде, щось покупляємо. І советую вам більш не повторять моїх ошибок і не розганяти як сумасшедший. Ви даже не питайте, як я так розігнався, удивительно. По-другому, хорошо? <laughs> Бо це очень неприятно ощущение це падать. Так, ну що? Заходив в ігру і щось купимо. Я не знаю, що я тут буду купляти. Тут, конечно, вибір не такий же ж. І хороший. Ну, можна щось прикупити. Можна.
А дайте скін якийсь. Делал, а ну-ка. Я хочу скін якийсь собі купити. Ладненько, що це у нас тут таке? Понял. Ну, ради поддержки, як для мене. Прошу, поставте, будь ласка, лайк і підписка, хто новий. Бо що мені, якщо чесно, зараз не прикольно з моїми <laughs> конешнями. Ах. Я не знаю, що даже класи у мене на аккаунті. Кстати, хто хоче зі мною погулять? Сейчас. Ось запоминайте I D. Просто сделайте скриншот, э, щоб я там не виписував в коментарях більше часу своє I D. Пожалуйста. О, даже скопировал. Просто ставте на паузу і дивіться. Ах. Как-то так получается. Розказав вам причину, чого в мене не буде. Якось так. Случайно пишіть мені в коментарях ідеї для відео, бо тому що в мене зараз ідей ноль, а я рано чи пізно буду знімати. Щоб я зайшов сразу під ваші ідеї, оце, накидайте там під цим відео чи під следующим відео так ідеї для відео. Щоб я сразу зайшов і там вам наснімав. Фух. Ну що, що, все вам я розказав, ё-моё. Так, місяць, стоп, стоп, підождіть. Щоб у мене тут місяць в наградах. Нічого такого нема. Подожди. Как сит. Я не буду, це мій подписчик чи ні? Ладно, мы на этом заканчиваем. Вы обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Якось так. Всем пока. І ще прошу вас, <laughs> не падайте со самокату, бо це больно.